Сьогодні Україна та світ відзначають Міжнародний день волонтера. З нагоди свята Покровська міжрайонна організація Червоного Хреста України привітала волонтерів. Як каже голова товариства, починаючи з 2014 року волонтерство для організації стало пріоритетним рухом.
Было две волонтерских организации. Это была «Добрая инициатива» и «Гідність Донбасса», которые оказывали огромную помощь, именно выполняли огромную работу для того, чтобы помочь нуждающемуся населению. Поэтому я хочу сказать, они нам, вот сказать, до 1, наверное, марта все время помогали.
З початком війни деякі організації припинили свою роботу, а деякі, навпаки, об'єднали свої зусилля.
Анна Шаповал, которая действительно вот осталась, да, могла бы тоже уехать, но однако осталась, понимая, что долг у нее, нужно быть именно вот это настоящие, истинные, как говорится, волонтеры.
Людмила Сергіївна каже, що волонтери у товариства Червоного Хреста були завжди. Їхня допомога вкрай важлива. Нині в умовах війни добрі справи волонтерів неможливо оцінити в жодному еквіваленті.
С мая месяца и по настоящее время они помогают нам. Я очень благодарна за их сердца, за их бескорыстие, что они приходят по зову свое сердце, тоже пришли и помогают нашему Красному Кресту, чтобы помочь социально незащищенным слоям населения.
За дорученням міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України волонтери отримали подяки та невеличкі подарунки. Світлана Хомич отримала сьогодні дві подяки. Жінка ще в 2014 році виїхала з Авдіївки і не з чуток знає, що підтримка, яку надають волонтери, є дуже важлива.
От нашей Покровской районной организации. И я хочу сказать, что Донецкая областная организация одно единственное, потому что она с 2014 года у меня волонтер. И по сей день нам помогает. Хотя даже одно время она, скажите, выезжала на несколько там месяцев, но приехала и сразу в работу. И давайте, Людмила Сергеевна, будем вам помогать.
За статистикою, кожен четвертий українець долучився до волонтерства, і це відіграє визначну роль у відстоюванні нашого суверенітету. Кожен підтримує фронт там, де може.
З Червоним Хрестом співпрацюю вже майже 5 років. Ще як працювала в іншій організації, я допомагала, приходила, ми розгружали машини, допомагали іншим організаціям. А з квітня місяця цього року я безпосередньо працюю волонтером в організації Червоного Хреста.
Волонтери продовжують свою діяльність, і для них немає свят, вихідних чи відпусток, бо інколи їхня допомога може навіть врятувати життя.
Дякую всім і вітаю всіх волонтерів із цим святом. Скажу, що волонтер – це не така вже легка праця. Бажаю всім здоров'я, мира, бажаю удачі, щоб всі проблеми вирішувалися разом. Ця теплота від наших сердець дійде до кожного.
Зі святом вас, волонтери! Завдяки вам і вашим зусиллям цей світ стає добрішим, безпечнішим, щасливішим.